Сидить сім'я за вечерею. Син запитує у матері. Мамо, а чому наш тато лисий? А тому, що він у нас дуже розумний. А чому в тебе так багато волосся? Замовкни і їж. Любий, що там гримнуло на кухні? Я побачив майбутнє. І що там у майбутньому? Ми купуємо нову цукорницю. Дзвінок у двері. На порозі стоїть нова сусідка в одній білизні. Сусіде, у борг в тебе можна попросити? Скільки? Та мені б у подружній борг. Скільки зможеш? Чоловік на прийомі у фахівця з сімейних відносин. Лікарю, ви уявляєте, моя дружина веде щоденник, до якого заносить усі наші сварки та скандали, аж до найдрібніших подробиць. Ну і що? Багато дружин ведуть щоденники. У цьому немає нічого незвичного. Так, але моя веде його на тиждень вперед. Олександре, скільки вам треба випити, щоб у крові було 2 промілі? Два. Два чого? Келиха, літра? Ні, треба не пити 2 дні. Жінка на прийомі у гінеколога. Лікарю, щось я погано себе почуваю. Так, скільки у вас чоловіків було? 5 чи 6? Ну, це не так уже й багато. Так, докторе, щось тиждень у мене не задався. Син запитує батька. Тату, яка різниця між гвинтівкою та автоматом? Істотна, синку. Згадай, як розмовляю я і як твоя мати. Петрик вранці, збираючись у садок, каже мамі. У мене горло болить. Учора гуляли на вулиці, я їв сніг. Мама біжить у садок до виховательки. Я прийшла до вас розбиратися щодо дитини. Чудово, каже вихователька. У мене до вас також є серйозна розмова. Як ви допустили те, що дитина на вулиці їсть сніг, каже мати. Це вам Петрик сказав? Так він не ходив учора на двір. Як не ходив? Дуже просто. Він сказав, що ви на дні народження налили йому кухоль пива, і в нього сильне похмілля. Дехто із задоволенням згадує помилки молодості. Декому за них соромно, а дехто з ними спить на одному ліжку все життя. Тату, а як я з'явився? Синку, ми з мамою тебе в капусті. Тату, я в лютому народився. Ну яка у лютому капуста? Не перебивай старших. Я тоді шофером був, а твоя мамка приймальницею на овочебазі. Ось за ящиками з капустою ти і з'явився.
Даїшник гальмує машину. Звідти вивалюється в мотлох п'яна дівчина, випльовує на дорогу цукерку і каже: «Командир, уявляєш, з лікером попалася». Розмовляють дві подруги. Маша, як у тебе дочка? Влаштувалася вже? Заміж вийшла? Та все супер. Чоловік любить, шуби купує, на курорти возить. А син? А синові стерва попалася, то шубу їй купи, то на курорт відвези. Маленький Сергій грав із хлопцями у дворі. Забігши за кут, він побачив, як тата цілує сусідку, тітку Катю, і подумки уявив, якого кольору в нього буде новий велосипед. Молода дівчина зупиняє машину у авторемонтної майстерні замінити колесо. Після того, як все необхідне було зроблено, звертається до майстра. Знаєте, у мене ще одна проблема. Якщо до мене в машину хтось підсідає, то після поїздки завжди залишається якийсь неприємний запах. Майстер сідає до неї в машину і каже: «Ну, давайте перевіримо». Дівчина з ходу набирає дику швидкість і мчить містом, підрізаючи всіх, кого може, порушуючи всі мислимі та немислимі правила. Робить коло по місту, повертається до майстерні. Ну ось, знову відчуваєте запах? Майстер: «Відчуваю? Та я в ньому сижу». Ну давай, Олю, розповідай, як пройшло побачення з Василем? Він скористався тим, що я була п'яна. Він що, тебе зґвалтував? Гірше, він втік. Медсестра у лікарні готує до операції 80-річного старого і повинна поголити його в паху. Вона знімає ковдру і бачить величезний член. Дівчина з повагою каже пацієнтові: Дідусю, це справжній молот. Ще 10 років тому, каже старий з гордістю, я на нього вішав відро з водою та пробігав 100 метрів, не допомагаючи руками. Ну, тепер, мабуть, це вже не виходить, зауважує медсестра. Дідусь у відповідь: Куди там, дочко? Коліна здорово підводять. Зустрілися дві подруги. Одна каже: Уявляєш, Уляна, попросила хлопця, щоб він під час сексу говорив мені всякі грубості. В результаті заплакала і обламала секс обом. А що він тобі казав? Ти жирна, борщ гівно, я з тобою тільки тому, що мені тебе шкода. Дружина каже чоловікові: Миколо, ти взагалі про щось думаєш, крім їжі та сексу? О, точно! Пиво забув купити.
Олег разом із татом поїхав на море. Поки Олег купався, його тато займався коханням з якоюсь тіткою. Олег повертається і байдуже грає поруч із ними. Тато страшенно зніяковів і почав виправдовуватися, що він просто накачує тітку, щоб вона не потонула. Та знаю я, каже хлопець, минулого року маму теж накачували різні дядьки, а коли в одного з них насос зламався, їй довелося його продувати. Чоловік каже дружині: Люба, ти найкрасивіша була на своєму дні народження. Дякую, я старалася. Спеціально гостей підбирала. Розмовляють біля під'їзду дві подруги. Щось у тебе чоловік останнім часом рухливий став, веселий, бадьорий, волосся наче густіше стало і пишніше. О, та тут така справа, у нас собачка померла, а стільки корму залишилося. Ну не викидати ж його. Лікар каже пацієнтові, що прокинувся від наркозу. Операцію ви перенесли добре, а ось перед нею ви поводилися погано. Виривалися, кричали, а ось ваш знайомий з сусіднього ліжка вів себе ще гірше. Ще б пак, адже нас до лікарні послали вікна мити. Зустрілися два кума. Один питає: Петро, а як це вам вдається користуватися таким успіхом у жінок? Та дуже просто. Треба всього лише підійти до жінки і сказати: Пані, дозвольте вам вдмухати. Куме, але ж за таке можна і по морді отримати. Можна і по морді, але можна і вдмухати. Поліцейський підглядав за потужною паночкою, що голялася на березі річки. І коли в нього вже втомилася рука, а дівчина хотіла увійти у воду, він закричав: Тут купатися заборонено! А що ви раніше мовчали? Так роздягатися тут не заборонено. Марічка, домовляючись із залицяльником, наказує: Юрко, збираючись до мене в гості, не забудь прихопити квіти, адже я ж дівчинка. І пляшечку горілочки, бо я ще та дівчинка.